Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. З давніх пір і понині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Ось ми і привіталися. Вітаю вас, малята! Запрошую сьогодні разом зі мною приготувати паску до Великодня. Мені дуже потрібна ваша допомога. Допоможіть мені вибрати необхідні продукти. Починаємо. Борошно потрібно нам? Так, молодці. Масло. Так. Картопля. Ні. Молоко. Так. М'ясо. Ні. Дріжджі. Так, щоб пасочка була пухка. Яйця. Так. Цукор. Так, ви розумнички. Сметана. Так. Помідор. Ні. Сало. Теж ні. А цукрові прикраси? Так, щоб прикрасити пасочку. Дякую вам, малята. Ми з вами приготували паску. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Вам потрібно роздивитися картинки та визначити одну зайву, чого не буває на Великдень. Ось подивіться, таке великодне дерево, пасочки, діти розмальовують писанки, це все буває на Великдень, так? А ось діти святкують день народження. Це не відноситься до свята Великодня. Тобто це зайва картинка. А далі роздивляємося та визначаємо зайву картинку самостійно. Подивіться наступні картинки, яка зайва. Так, зайва, діти йдуть до школи. Це свято перше вересня. Наступні картинки.
Так, зайва. Святий Миколай йде з подарунками, тобто це свято буває взимку, тому вона зайва. Далі зайва картинка – це Син Божий народився, це свято Різдва. Наступна картинка. Яка зайва? Так, свято Новий рік. Родина біля новорічної ялинки. Далі подивіться. Люди ідуть і співають колядки. Це свято Різдва, тобто це зайва картинка. А зараз розкажіть, малята, про яке свято ми розмовляли з вами цілий тиждень. Яка гра вам сподобалась, запам'яталася? А як би ви завершили таку думку? Великдень – це... Що це? А я вас, друзі, вітаю з прийдешніми святами і вашу родину. На цьому зустріч наша закінчується. Пока-пока! До наступної зустрічі!